Вітаю! Сьогодні подивимось розклад, хто планує зовсім скоро з'явитися у твоєму житті. Подумай про себе. Знай, це відео вступає в силу, коли ти на нього вперше заходиш. І поглянемо, хто зовсім скоро з'явиться в твоєму житті. Хто планує з'явитися зовсім скоро в твоєму житті. Дивіться, ця особистість зовні холодна, стримана, інтелектуальна, може носити любу форму, вміє контролювати свої емоції, здатна вижити в будь-яких умовах. Ця особистість розумна, стримана, може бути спритною. По гороскопу знаку стихії повітря, зовнішньо холодна, часто закрита, вдягає певну броню, щоб захистити своє серце, бо в минулому, можливо, були якісь погані ситуації в стосунках, спостерігає, перш ніж зробити крок. Буде діяти і проявлятися до вас зовсім скоро. Рішуча та наполеглива особистість. Слово «ні» для такої людини взагалі не існує. Хоче спершу про щось серйозне поговорити з вами. Можливо, в минулому між вами був конфлікт або якась незрозуміла ситуація, яку зараз людина хоче прояснити між вами. Звісно, йде для стосунків. Вважає вас непростою особистістю, навіть із здібностями.